На Житомирщині продовжується третя хвиля мобілізації. Перші дві хвилі часткової мобілізації доукомплектували п'ятдесят три військові частини Збройних сил України і вісімнадцять частин інших військових формувань. Це дозволило запобігти вторгненню регулярних військ Росії на територію України. Про це на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
І силових органів, і співпраці, і координації. Тільки ми повинні... Термін сорок п'ять діб не стосується строку перебування на військовій службі. Тобто це тільки цей строк, який визначений як механізм для е, призову на військову службу. Ротація військових буде відбуватися лише після підготовки е, і заміною підрозділу на підрозділ.
Резервісти мають пройти військову підготовку, лише після того поїдуть на заміну підрозділу, запевняє голова облдержадміністрації. Військовозобов'язані, які призвані під час мобілізації, набувають статусу військовослужбовців і отримують пільги. Для військовослужбовців, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції, передбачено виплату премії у розмірі сто відсотків від місячного забезпечення. Є й категорії, які під третю часткову хвилю мобілізації не підпадають.
Це стосується військовозобов'язаних громадян України, які на підставі висновку військово-лікарняної комісії вважаються придатними до служби у Збройних силах України. Пріоритет надається військовозобов'язаним, які мають досвід несення служби. Зокрема, це стосується чоловіків, які брали участь у миротворчих операціях. Не підпадають під мобілізацію тимчасово непридатні чоловіки, військовослужбовці на термін до шести місяців, чоловіки, які мають на утриманні більше п'ятьох дітей, жінки, які мають на утриманні дітей віком до шістнадцяти років, також жінки, які зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, визначені законодавством України.
Обласний військовий комісар наголошує, що військовозобов'язані в першу чергу мають пройти медичне обстеження, лише потім приступати до підготовки.
Тому ці питання офіційними довідками. Ці питання вони військовим комісаріатом тільки після отримання органами
З тридцять першого липня по третє серпня відбуватиметься поставка мобілізаційних ресурсів до військових частин, що знаходяться на території області.
міські військові комісаріати. Вони були перші. Стоїть питання якісної поставки мобілізаційних ресурсів. Я повторюю, якісний. Тобто якісний, здоровий повинні бути юнаки чи е, чоловіки, в першу чергу здорові, сімейний стан, сімейний стан, ну і ті е, критерії, які визначені згідно чинного законодавства. Для цього час у нас в військових комісаріатах є.